Вітаю, мої дорогі друзі, на моєму каналі. Не говоріть ніколи, що ви нікому не потрібні. Ви завжди комусь потрібні. В цьому житті. Ну, не треба казати, що нікому не потрібні тільки з-за того, що ви з кимось поссорились, чи хтось вас обідив, чи. Не треба таке говорити. Тільки за те, що хтось обідив, не треба. Ви завжди, завжди комусь потрібні. Наприклад, своїй сім'ї, чоловіку, дітям, сестрі, брату, мамі, папі. Ну ви поняли. Тому не говоріть, що нікому не потрібні. І ще не говоріть, що вам жити надоїло, що я щось з собою зроблю, що я покончу. Це вже точно не... в людини щось з головою не так. Зверніться до психолога. В крайнім случаї, тільки не робіть дурниць. Я вас дуже прошу. Ну правда. Психолог вам поможе. Розбереться у вашій проблемі, якщо щось не так. А я вам тільки можу сказати, ну, і ще себе любіть. Не кажіть, що ви не красива. Станьте перед зеркалом і скажіть: ви красива, сама лучша в мірі. Ну, в світі. Що я одна така на світі. Що я краще всіх. Любіть себе. Не треба казати, що ви себе не любите, що ви не гарна, уродина, що жирна корова. Не робіть так. Любіть себе. Тоді у вас буде все хорошо. І коли ви себе полюбите, то побачите, і вас усі полюблять, до вас потягнуться. Тому що це називається сама погана самооцінка. Тому прошу вас, не робіть дурниць і не думайте такі погані речі. Я вам серйозно кажу. Якщо вам нужна помощь, то зверніться до психолога, і вам психолог поможе. На худий конець. Я вам серйозно говорю. Ця тема дуже-дуже серйозна. Я не просто так говорю, аби говорити. Це не пусті слова. Повірте мені. Вставайте коло дзеркала і кажіть кожен день: я сама красива людина в мірі. І що я хочу жити. Ви не давали собі життя, не маєте права її віднімати. Це гріх. Вам мама дала жизнь. Ну і Бог в цьому теж, Бог теж дав жизнь. Ну, поняли мене, да? Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Буду рада вас бачити на моєму каналі, мої дорогі друзі. І до нових зустрічей.